У дві тисячі двадцять четвертому році військовослужбовець з Рівного Ігор Самсонюк під час бойового завдання на нульовій лінії фронту серед руїн будинків на Донеччині врятував сім родинних фотоальбомів. Село Васюківка, де колись панувало мирне життя, зазнало нищівних руйнувань через російські обстріли. Населення повністю евакуювали, а від будинків залишилися лише уламки.
Знайшовши в, в деяких хатах ці альбоми, в мене перша думка була показати, спитати, чи потрібно відіслати ці альбоми саме дружині. Відповідь, звичайно, прозвучала так. Я думаю, що вже тоді в голові в неї виникла ідея щось з цього зробити. Не просто альбоми подивитися і закрити, а відповідно дати їм майбут-, ну не майбутнє, а друге життя фактично.
Однак навіть з-поміж руїн війни може з'явитися шанс зберегти пам'ять. Протягом чотирьох місяців світлини ретельно оцифровували і реставрували у Рівному, а завершальним етапом стала фотовиставка. На світлинах дитинство донецьких дітей, традиційні весільні фото, сцени з професійного життя. Знайдені альбоми датовані періодом від початку сорокових до дев'яностих років.
Загалом було оцифровано близько дев'ятисот світлин, це фотоальбоми, це сім фотоальбомів двох родин. Фактично через дослідження документів особового походження, які були також врятовані, через листівки, листи, які були в тих альбомах, нам вдалося з'ясувати, яким родинам вони належали. Це родини Ахтеменків і Решетняків.
Особливої уваги реставратори надали військовим знімкам. Васюківчани ще з п'ятдесятих років служили в країнах соцтабору, зокрема Німеччини. У той час такі альбоми мали унікальний стиль і були частиною культурної спадщини.
Один із альбомів ми повністю оцифрували і зробили також в електронному вигляді, його можна переглянути. Ну і, власне, було дуже багато облич в цих фотоальбомах, і, і один із блоків ми зробили як обличчя Донбасу, представивши там, зробивши такий колаж, щоб було багато там облич, які можна подивитися. Це за різні історичні періоди, це різні родини.
Найбільшим досягненням проєкту стало повідомлення, яке декілька тижнів тому отримали організатори. До них звернувся чоловік на ім'я Богдан. Він упізнав на знімках свою родину.
То всі оці сумніви, де ці люди, чи вони загинули, чи вони, можливо, є в, в, в числі колаборантів, були розвіяні, тому що вони є внутрішньо переміщені особи, вони зараз проживають в Житомирській області. Ну, на жаль, він на роботі він не зміг приїхати.
Жінка, яка зображена на більшості дитячих світлин і у дорослому віці, це мама Богдана Людмила Решетняк. Тож організатори сподіваються, що вже найближчим часом вдасться передати врятовані фотоальбоми справжнім власникам. Ірина Кодюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.